Леся Українка, лісова пісня уривок. О не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, Вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу не стимуть мені Їм промовляти. Душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді заспіваю все, що колись. Ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, Мрії збираючи в гаю. Грай же коханий, благаю.